Всіх вітаю, я Руденко Андрій, власник автосалону Rudolf Autohaus. І сьогодні хочу вам розповісти про рестайлінгову 340-ву BMW в G20 кузові. І, до речі, хочу порівняти її з 440-ю BMW в G22 кузові. Це дорестовий автомобіль, хоч він 23-го року. Дізнаємося, чи однакові ці автомобілі, як вони керуються, що спільного, що відмінного і яка машина пасує тобі більше. Поїхали!
Чому ти вирішив, що це однакові автомобілі?
Ці два автомобілі насправді мають дуже багато спільного, але це різні автомобілі і різні кузова. Да, в них спільна база, спільні двигуни, коробка, салон один ідентичний майже, але вони різні, вони різні за розміром, вони різні за характером, і треба спробувати що один, що другий, щоб потім мати своє враження і обрати правильний автомобіль. Якщо поглянути на 440-й, це класичне купе, в якій немає рамок, виглядає чудово, стильно. Мені подобається передня частина, це спірне питання, комусь подобається, комусь ні. Ця така ж сама передня частина ставиться на 330-ту, тільки коли вона справжня М-ка. Тобто, якщо ви бачите, що їде G20 в седані з мордою від купе, майте совість і віддайте їй належне, це їде справжня М3. Задня частина в купейній версії теж більш елегантна, більш така бадьора. А якщо брати седан, то це прям агресія. Нормальний дифузор, да, нормальна вихлопна система. Якщо брати М3, та там взагалі вихлопна система заглядіння, такого вже не роблять і, мабуть, робити в майбутньому не будуть.
Все ж таки, яка з них краще керується?
Ну, звісно, керується краще купе. Чому? Бо вона ширше, задній розвал сходження більш агресивно налаштований, машина на 2,5 см ширше, хоча це важко помітити. Купейний автомобіль на 5 см нижче. Якщо ви поглянете на них, от просто вони стоять поруч, ну, я не бачу цих 5 см, але сантиметр каже правду. Ця машина 139 см, ця машина 144. Ну, різниця доволі таки суттєва. І купейний автомобіль довший на 6 см. І це все ще закопано ще глибше в самі налаштування автомобіля. Ви сідаєте в нього як в зовсім інший автомобіль.
Купейний автомобіль для самозакоханої людини, яка любить тільки себе і свій BMW. Якщо розглядати седан, ну більш-менш, там і місць побільше 5, а в купе 4. Ну, насправді 4 так, з натяжкою, але 4 посадити можна, а ось в седан можна посадити і 5. Не подобається, як виглядає задня камера саме в седані. Якщо брати купе, вона дуже елегантно вмонтована в значок BMW, а ось якщо розглядати седан, він просто під номером, як класичний кубік, і ще якось несиметрично, ну просто ганьба. Невже було шкода зробити такий самий значок і в седані? Шукайте автомобілі з такими позначками. Це вам гарантує, що автомобіль з рідним пробігом, що автомобіль без аварій. І найголовніше, ви отримаєте 10 тисяч кілометрів або 3 місяці гарантії від Rudolf Autohaus. Підкапотка в автомобілях виглядає однаково, але це оманливо. Насправді компоновка схожа, але якщо брати стакани, то відстань між стаканами в купейній машині менша. А чому менша? Бо нахил більше, і знову ж таки це все відображається на керуванні автомобіля. На рахунок двигунів, вони однакові, шестициліндрові рядні. Потужність двигунів має 373 конячки, і цим автомобілям їх вистачає. Ми сьогодні зробимо заміри від 0 до сотні і подивимося, наскільки вони швидкі. Ще цікаво про двигуни. В спорт-режимі можна піднімати оберти до відсічки, да, і вже мало автомобілів загалом це пропонує, але BMW 340 і 440 саме такий варіант.
А навіщо це потрібно?
Подгазувати, показати, можна зараз. Цікаві речі відбуваються із фарами. BMW вирішили, що лазерна фара вже не доречна. LED-фара досягла таких же вершин, що перевершила навіть лазерну фару. Ми сьогодні вночі це перевіримо. Якщо бути суб'єктивним, то трійка зі своїм LED-світлом, мабуть, краще. Якщо вимкнути дальнє світло, так само. Ну, насправді, вже LED догнав лазерні фари. Ми під'їхали ближче, з лівої сторони трійка, з правої четвірка. А якщо вімкнути дальнє, у трійки більш широкий діапазон, більш чіткі лінії. Так що будемо вважати, що перемога за трійкою. Єдиний недолік по дизайну, що в купе, що в седані, я вбачаю в ручках дверей. Чомусь в гран-купе вони класні такі, в електричні, в i4 вже сучасні, зализані, аеродинамічні, а в цих автомобілях залишили класичний варіант, не знаю, чи це економія, чи якесь вподобання якихось дизайнерів.
Які зміни відбулися в рестайлінговій трійці? Ну, змінилася фара, передній бампер, трохи оперіння змінилося, але, звісно, всі самі важливі зміни відбулися саме в салоні. Там у нас з'явилася нова торпеда. Задня частина в машині стала ще більш агресивна, прям довершена. Вихлопні труби – це не імітація, вони дійсно там є, не такого великого розміру, але вони присутні. Багажне відділення, ой, до речі, оця камера, яка мені не подобається, в 450 літрів доволі таки просторо, кудись подорожувати можна сміливо, якщо прям не вистачає, треба брати універсал. Купейна історія дуже схожа, я би не сказав, що він більше або менший, там, здається, на 10 літрів менше, тобто не суттєво. Купейна версія більш елегантна, вона широка, полога, не такий грубий дифузор, багажне відділення, ну, один в один, не знаю, відрізнити суттєво я їх не можу, да, і по формі вони дуже схожі. Хоча цей автомобіль на 6 сантиметрів довший, але місця позаду менше, тобто де сховали ці сантиметри, я не знаю. Простору позаду, ну, вистачає, ноги є куди поставити, трошечки закоротка подушка, руки зручно можна розмістити на підлокітничках, але не вистачає трошки простору над головою. Тобто мій зріст 1,80 м, ну і це, мабуть, граничний зріст людини, яка буде комфортно себе почувати на задніх сидіннях. Далеко їхати я би не хотів. Я сижу за собою, ну, ногу на ногу поставити я не зможу, але нормально. Ну, загалом, колінки не достають, ножки є куди засунути, бо у купе часта історія, що немає місця для ног саме знизу, тобто вони не залазять під крісло. Тут начебто нормально, але максимум 4 чоловіки. Навіть якщо ви захочете когось п'ятого посадити, ну, це буде якась, ну, парнуха. Що стосується кліренсу, да, насправді нам обіцяли, що седан повинен на сантиметр на 2 бути вище купе. Це не здійснилося. Заміри показали чітко 12 сантиметрів, що в седані, що в купе. Він невеликий, не маленький, треба бути обережним, але, ну, такі реалії міського автомобіля. Якщо ви додивилися до цього моменту, не забудьте поставити лайк, будьте людиною, підтримайте український YouTube. Насправді це нелегка робота. Макс каже взагалі, що він вже заїбався. А ось ми шукали простір, який вкрали у задніх пасажирів, і де він дівся, коли машину збільшили на 6 сантиметрів. Це весь простір залишився водію, егоїсту справжньому. Бо що сідати, що виходити з машини зручно, звісно, якщо це не парковка, там, де немає місця. А пафосно вийти, ну, звісно, краще з купе, ніж з седану. І тут простору доволі таки багато, і він відчувається. В седані інша зовсім посадка. Тобто якось відчуття іншого автомобіля, більшого за розміром суттєво, ніж 2 см в ширину і в 6 в довжину. Салон до ресту більш затишний, на мій погляд. Я якось відчуваю в ньому більш по-домашньому, як ще сказати.
Так воно має бути. Якщо брати цей щиток, який ставлять в сьому серію, в сьомій серії він недоречний, він грубий, такий от саме пасує до трійки. Якщо брати G-кузов в сьомій серії з цим щитком, він мені не подобається. Тобто рестайлінгова сімка в салоні мені цим не подобається. А тут прям ідеальний, він намальований для цього автомобіля. Що це? Ну, взагалі, я не можу перекласти нормальними словами. Кращої ручки не існує. Там ще всередині М-ка горить. Тобто не просто ми взяли цю ручку з X7, да, і поставили, а ще туди інтегрували М, яке світиться. Ну, ідеальнішої ручки немає. Якщо порівнювати знову ж таки з рестовою машиною 24-го року, там цей маленький клітер, типу як Volkswagen Golf, ну, зручно, да, сучасно, да, але щоб сказати, що він може комусь подобатися, ну, навряд чи. Кермо. Коли я перший раз побачив це кермо, я вважав, що кращого вже не вигадати, але баварці молодці і вигадали рестове кермо, яке перекрило це. Мультимедійна система теж, якщо не знати, що є рест, то загалом нормально. Трошечки не вистачає розміру, але воно функціональне, зручне, швидке. Якихось недоліків я в ньому прям не виявляю. А якщо брати рестовий автомобіль, зерно ще стало краще, він став більше, більш сучасний. Сама мультимедійна система дозволяє робити набагато більше цікавих речей. Але це теж непогано. Для 23-го року я не можу сказати, що це машина якась відстала і от то майбутнє. Тут вони якось роблять це цікаво, я маю на увазі виробник BMW, що якось комбінує передню частину, змінює седан, купе, гран-купе, тобто різноманіття кузовів, комплектації, кольорів. Ну, супер, молодці. Регулювання сидінь, не знаю, мені чомусь воно не подобається. Воно натякає, що воно якесь бідне. Да? От, якщо вибираємо X5, да? От коли такі регулювання, значить машина в поганій комплектації. Якщо там вже комфорти, вони зовсім по-іншому виглядають і начебто пасують. Я думав, що в рестайлінговому автомобілі щось зміниться. От дивіться на ці регулювання, вони стали ще більш жалюгідні і кращих ви не отримаєте. Рестайлінговий автомобіль виглядає більш сучасно, цього вимагає ринок, ну і ми з цим нічого не можемо поробити. Кнопок стає все менше і менше, про все залишається в керуванні цією шайбою, і потім виносимо на монітор. Монітор виглядає, ну, реально чудово, він функціональний, швидкий, ну ніяких прям питань в мене немає, тобто ви обираєте миттєво всі додаточки, все тут присутньо, Android Auto, CarPlay, все бездротове, підсвіточка доречно світить, не дратує, бо буває іноді, що його прям занадто, а тут так якось мінімалістично і доречно в цьому автомобілі. Задня частина седану не дає чогось більшого, ніж купе. Єдина ще яка перевага – це простір над головою. Його більше, ну і це дає якийсь комфорт і простір ззовні. Третьому тут Кудись доїхати можна, головою я не достаю, але реально мені некомфортно і тут твердо. Ну так, кудись в магазин можна, але подорожувати на моря, ну, в жодному разі. Виконання салону, ну, сучасні реалії, ми нічого не можемо цьому зробити. Мабуть, Volvo єдина контора залишилася, яка робить нормальні салони. Ну що це? Ну на що? Ну так робити. Ну, начебто намагаються, не Mercedes, звісно, но, ну, блін, ну теж не ідеально.
BMW є гарна штука, BMW Assist, коли я рухаюсь вперед. От у нас доволі таки щільно тут на парковці. Обережненько я їду. І тут згадую, йо-моє, я ж забув ключі. І хочу повернутися назад. Вона самостійно починає рух назад. Доволі таки прудко це робить, швидко, трохи страшно. Але якщо з'явиться пішохід на її дорозі, їй просто по барабану. Це я натискаю, бо ми знесемо Ігорька к чертям собачим. Тобто, якщо за цей час з'явилася машина, паркан зачинився, в якийсь смітник кудись хтось виставив, їй байдуже, вона буде ломитися на своє місце і казати: от тепер я виконала свою місію. Ну, гарний німець, слухняний, але дурний.
Що можна сказати про рестайлінгову трійку? Ну, насправді є чим пишатися. Мені подобалася G20 кузов і дорестова машина. Трошечки був замаленький екран, але знову ж таки сама ергономіка в салоні мені подобалася, де і зараз подобається. І я впевнений, що є люди, яким більше буде заходити салон до рестової машини, чим рестової, але це виглядає сучасно. Да, трошки запізнилися вони, бо Mercedes вже з 13-го року вигадав таку історію, вони вигадали її коли в 21-му, коли в першому електричному цьому iX воно з'явилося. Да, воно підвішено, виглядає стильово. Загалом, рестайлінгова машина мені зайшла. Тобто я не обожнюю все сенсорне, але як тут їхати, як воно виглядає, як керується, загалом мені дуже подобається. Саме космічне в рестайлінгу, як на мене, це кермо. Блін, ну просто якийсь кайф. Можна просто сидіти в заглушеній машині, все вимкнено і просто його жмякати. Він товстий, приємний на дотик, виглядає космос, ця блямба червона. Просто натякає на те, що це пушка. На жаль, машина в нас нова, в ній 30-40 там кілометрів пробігу, просто кульок. Ми будемо її використовувати в щадящому режимі, так сказати, щоб новий власник не образився. Ну і взагалі треба машині трошки дати подихати перед тим, як Їй навалювати. А ось купейний 440-й автомобіль, він хоч і свіжий 23-го року, але вже встиг побігати. І ось на ньому ми спробуємо, як воно їде. Да, це різні машини. Якщо бути реалістом, трійка набагато м'якше. Ну, прям я здивований, наскільки м'який автомобіль. Да, він на 18-му колесі, це мінімальне. Є 19-те колесо, є 20-те колесо. Але знову ж таки, на 18-му просто якесь одне задоволення на ньому їхати. В спорт-режимі все змінюється. Тобто два різних автомобіля ви отримуєте, але в режимі комфорт він так глотає ями. Ну ось у нас нещодавно був 320-й дизель на продажі на 17-му колесі. Ну, нічим не відрізняється, він м'ягенько, приємно їде на звичайній пружині. Тут адаптивна підвіска, вона додає смак, але саме смак жорсткості вона дає в спорт-режимі. В звичайному режимі це просто міська звичайна машина, яка, до речі, доволі таки економічна. Ну, тобто в місті реально вкладатися в 10-12 літрів для потужності в 373 конячки, ну це прям просто топ. Да, нам трошки допомагає система MHEV, вона як і допомагає, так і дратує. Немає змоги виключити старт-стоп. Тобто це просто вже вбудовано в автомобіль і ніяким чином, наскільки я знаю, відшити її, заблокувати неможливо. Тобто машина у вас буде глохнути, заводитися завжди. В спорт-режимі машина просто закохує в себе. Звук двигуна топ, да, він трошки нам підігрує через колонки. Але, блін, мої враження чудові, суне та вона здоровськи, да? Є якісь навіть відстріли. Да, через колонки. Да, якщо ви це знаєте, воно трошечки десь вас чіпляє. Але коли повсякденно ви її використовуєте і їдете в спорт-режимі, і вона дає те, що ви хочете, ну просто топ. Я реально замислився, що мені треба такий автомобіль тільки в універсалі, бо в мене двоє дітей, я розумію, що з багажником 450 літрів я далеко не поїду, а от в універсалі цей автомобіль нормальних розмірів, що на трасі, що в місті, ну цілком мене б задовольнив. Дуже хочеться на ній понавалювати, але просто шкода автомобіль. Зараз повернемося, 440 получить, їй пощастило. Да і нам пощастило, вона не наша, вона насправді наших друзів, Fire Cars, чудові хлопці, наші давні товариші, справжні люди, до яких можна звертатися, я запевняю, в них можна купувати автомобілі, я прям гарантую, в них автомобілі, мабуть, даже краще, ніж в нас, це 100%. Є відчуття свіжості в рестайлінгу 100%. Матеріали залишилися на такому ж рівні, як і в Доресті, тобто топ-рівень, преміальна машина, немає спору. Да, це трійка, це не п'ятірка, це точно не семірка, але, знову ж таки, всі матеріали мені подобаються. Да, десь є моменти, там, де жорсткі пластики, там, де ви би хотіли, тут в картах дверей немає, ні войлоку, нічого, тобто тут просто дубова штука. Ну, хотілося би, але Якщо брати до уваги вартість, оцей автомобіль коштує 65 тисяч доларів з реєстрацією, з плівкою, з нашим заробітком, і ми з задоволенням продамо вам його. Ну, блін, ну ви не купите не RS5, да? Про цешку заряджену я взагалі мовчу. Ну, тобто з німців такої потужності, такого кайфу, ну, за такі гроші, ну, ви в жодному разі не отримуєте, а ця машина кайфова. Тобто купити її зараз за 65, ну, непогане вкладення. Якщо брати нашу 440-ву, ну як нашу, наших друзів, яку вони продають, вони її продають за гарну ціну. Там ціна 57 тисяч доларів, вона має трохи пробігу 23-го року, і це знову ж таки чудова ціна. Але втратила вона набагато більше, тобто власник її нову купував, ну я думаю, що тисяч 80, може 80 навіть плюс з реєстрацією вона вийшла. Ну тобто суттєва знижка, а купуючи ось цей автомобіль за 65 зразу, новий, ну через 3 роки ви втратите не так багато коштів, ну і тим вона і ще краще стає, ну реально ще краще. Як я вже і казав, четверта серія, ну, суттєво в їзді відрізняється від третьої. Да, той же самий двигун, коробка, але налаштування ходової, сам характер автомобіля, ну, кардинально інші. Вона в комфорті їде, ну, майже як в спорті трійка. Ну, трошечки легше, але, ну, відразу от ми в комфорті їдемо, в неї вже йде звук, в неї вже йде якась динаміка, знову ж таки, жорсткість кузова і жорсткість поведінки на ямах, ну, в комфорті, ну, суттєво відрізняється від трійки. Якщо на ній поїздити, ти до цього звикнеш швидко. Просто трійка дуже м'яка, як для такого автомобіля. До речі, цей автомобіль на 19-му колесі, але це не так суттєво. Сама конструкція автомобіля, вона відчувається по-іншому. Жорсткість кузова, моноліт, якась цілісність, хоча немає рамок, да? Але все одно це інший автомобіль. Тут спорту набагато більше, агресії більше, сама посадка за кермом якась інша, відчуття автомобіля зовсім інше. Ну, вони схожі, вони похожі, але це різні автомобілі під різних людей, під різні задачі. В неї більше агресії, мені подобається. В спорт-режимі четвірка не так суттєво змінюється, як трійка. Якщо в трійці це просто два різних автомобілі, то тут вона стає просто більш грубіша. Ну, їде клас, да, в спорт-режимі відчувається, кермо керується ще краще. Четвірка більше дотягується до М-серії, чим трійка. Трійка просто, ну, гарний, Автомобіль на кожен день, а от саме такої брутальності, якоїсь агресії в ній немає. Ну, вона може бути агресивна, але все одно вона якось це зглажує. А от в четвірці, в спорт-режимі ви прям, ну, щось відчуваєте, натяк на те, що це справжній М. Якщо вам буде не вистачати потужності, то за 2000 доларів можна зняти з неї чари, да, і вона поїде і на 500 кінських сил, але треба мати час і витримку, бо блок треба відправляти в Фінляндію, бо тільки в Фінляндії є поки що контора, яка змогла знайти золотий ключик і відімкнути цей блок, да, розблочити його. І ви отримаєте, ну, там 500 кінських сил, да, і ця машина прямо поїде, ну, майже як М4. Тому, ну, насправді за такі невеликі гроші ви можете отримати динаміку. І саме головне, що цей двигун, коробка і привода будуть це витягувати, ну, якийсь час будуть витягувати, якщо ви не будете це робити зранку до ночі, звісно. І ви отримаєте, ну, не до М-ку. Якщо чіпанути, що 340-у, що 330-у, потужність отримуєте однакову, але 440-ва, мабуть, більше М-ка, ніж 340-ва, бо вона зараз брутальна, а з брутальною ще потужністю в 500 конячок, ну, це буде точно М-ка для людей, в яких обмежений бюджет. Динаміка від 0 до сотні стабільно показала 4,3, 4,4. Це при умові, що зараз плюс 6, і вона вже на зимовій гумі, гума така доволі таки вузенька, щеплення поганеньке. Тобто на літі, влітку, там не в велику спеку, я думаю, що 4 секунди вона має їхати до сотні. І цього достатньо. А дві сотні машина розмінює за 15,8, 15,9 секунд. Чудовий результат для штатної машини, яку можна використовувати повсякденно і просто про це не думати. Седан дасть вам трошечки більше комфорту, що можна посадити і хлопців, і дівчат з комфортними умовами. В купе це суто для егоїста, для однолюба, який любить тільки себе. Йому зручно буде сідати. Посадка знову ж таки суттєво відрізняється від седану. Висота четвертої серії на 5 сантиметрів нижче, хоча так, якщо візуально дивитися, цього не видно. І вона довше на 6 сантиметрів. І якось це все трошки не вкладається в голову, начебто однакові машини, але ця нижче на 5 сантиметрів і довше на 7, тобто габарити автомобіля зовсім інші. Підсумуємо, трійка BMW, ну, це топ в своєму класі, безперечний. Насправді, іноді я заглядаюся на Audi, іноді заглядаюся і на Mercedes, і влітають якісь інші бренди. Насправді, мені подобається Volvo S60, непоганий автомобіль. Але якщо бути чесним перед собою, трійка завжди була лідером свого ринку. Наприклад, краще, чим Е30, ну, мабуть, їх не існує, існувати не може. Настільки був прикольний автомобіль, і вони взяли цей флаг, да, переможців і тримають його до сих пір. Якщо обирати трійку, то я б розглядав трьохлітровий варіант.
Що трьохлітровий дизель, що трьохлітровий бензин можна розглядати, це чудовий, кайфовий автомобіль, але знову ж таки, якщо раніше ми дизель розглядали, тому що був крутний момент, шалений, маленька витрата палива, то наразі невелика різниця між дизельним і бензиновим двигуном, що в крутному моменті, що в витраті пального. Да, бензинова версія буде витрачати на літр, на два більше, але знову ж таки це не так суттєво. Дякую, що додивилися до цього моменту. Не забудьте поставте лайк, підпишіться, бо наступні відео будуть ще цікавіші. А якщо ви продаєте автомобіль або хочете купити гарний автомобіль, звертайтеся до Rudolf Autohaus. Ми професіонали в своїй справі, продаємо тільки нормальні автомобілі. Якщо у вас є такий нормальний автомобіль і у вас є бажання його продати, звертайтеся, допоможемо. До наступних зустрічей!